Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. У цьому відео я хотів би обговорити з вами дуже цікаву новину. На днях розробники проекту Hamster Kombat опублікували інформацію про те, які активності будуть впливати на розмір винагороди від airdrop. Нам показали, що тепер нараховуватимуть очки і за які активності всередині гри їх можна буде отримувати. Тож давайте більш детально розглянемо, що мають на увазі розробники. Також зі своєї сторони всім хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, у розділі Airdrop з'явилися поінти, які нараховуватимуться за активність усередині гри Hamster Kombat. За що будуть нараховувати поінти? Ну, по-перше, за пасивний дохід або прибуток на годину, виконання завдань у розділі Earn, кількість запрошених друзів, досягнення, підписка на Telegram, а саме включаючи тривалість підписки, та кількість ключів. Тож усього буде шість критеріїв, за які нараховуватимуть поінти. І так, давайте розглянемо перше, а саме Passive Income, пасивний дохід. Тут все дуже просто. Пасивний дохід. Розробники в першу чергу наголошують на тому, що впливатиме пасивний дохід користувача на годину. Чим він буде більше, тим краще. Тут все дуже просто, зайвих дій не треба. Просто прокачуєте дохід монет на годину, і це вплине в скорішому майбутньому на кількість токенів при розподілі. Відносно всіх теорій, які будували люди, так і сталося. Всі говорили, що це буде ключовий чинник, і так і є насправді. Але це ще не все. Друге, що вплинуло на airdrop, це Earn Tasks або завдання. Надпис каже: ми вдячні за зростання нашого ком'юніті, і ми сподіваємося, вам сподобався наш навчальний контент. Завдання допомогли нам вирости, і люди, звичайно, будуть винагороджені. Тут мається на увазі розділ завдання та активності з нього. Перегляд відео, щоденна нагорода та інші зі списку завдань будуть винагороджені. Третій пункт дуже цікавий, оскільки він зміг як і порадувати, так і засмутити велику кількість користувачів, а саме пункт «Друзі». Цей критерій також безпосередньо вплине на airdrop. Тут все залежить від того, яку кількість друзів ви запросили в цей криптобот. На жаль, розробники не розкривають топ гравців за кількістю рефералів, тому дуже важко зрозуміти, скільки рефералів потрібно для хорошого заробітку під час airdropу. Зрозуміло, що не кожен гравець має можливість швидко залучити таку кількість рефералів, якщо, звичайно, ви не популярний інфлюенсер з мільйонною аудиторією в соцмережах. Тому багато гравців все частіше звертаються до сервісів накрутки рефералів, щоб отримати гарантований результат і не витрачати багато часу на набір рефералів. Але хочу вас попередити, що це заборонено правилами і скоріш за все буде відслідковуватися. Тому я хотів би вас відмовити від такої ідеї, якщо вона у вас з'явилася, звичайно. Краще запрошувати рефералів у легальний спосіб та не обходити правила стороною. Але дійсно, зважаючи на те, що не всі змогли запросити у цей проект друзів, то скоріш за все під час airdropу це сильно вплине на кількість поінтів, а в подальшому і на кількість токенів airdropу. Тут, як говорять, тяжко буде це передбачити, тому дійсно ті, хто не прокачував свою реферальну систему, засмутилися, і їх можна зрозуміти, тому що в такому випадку знову все для себе заберуть інфлюенсери та популярні люди. Далі у нас на черзі четвертий пункт, і це досягнення. Деякі досягнення звичайні, деякі унікальні, але кожен з них важливий і має власну мету, заявляють розробники.
Таким чином ми розуміємо, що потрібно отримувати досягнення, картки і так далі, і за це все будуть нараховуватися поінти для майбутнього дропа токенів Hamster. П'ятий критерій – це підписка на Telegram. Тут все дуже просто та прозоро. Команда ясно дає зрозуміти, що час, протягом якого ви були підписані на телеграм-канал хом'яка, вам нараховуватимуть поінти, не більше, ні менше. І останній критерій у нас в черзі – це ключі. Йдеться про те, що розробники тестують інтеграцію сторонніх ігор, buy, клон тощо. І за те, що ми допомагаємо тестувати це, по суті ми є тестерами, нам дають ключі, як знак того, що ми протестували гру. У майбутньому хом'як планує також створити платформу іще з більшою кількістю ігор, тому зараз вони проводять тести та дають ключі за це. Що можна сказати у підсумку? Дійсно, поки що airdrop не відбувся, але більшість користувачів вже засмучена. Насправді так і відбувається. Кожне оновлення цього проекту негативно впливає на його репутацію та віру в нього. Ви тільки задумайтесь, що на початку лістинг взагалі планували в червні місяці, а зараз вже середина серпня і все одно нічого не відомо, окрім обіцянок вже дуже скоро провести лістинг. Кожне оновлення Hamster Kombat тільки відлякувало людей, оскільки ніхто не хоче в цьому всьому розбиратися. Для більшості модель ноткоїна була ідеальною. Просто натискаєш на екран, прокачуєшся та заробляєш. А в Hamster складається таке відчуття, що розробники створюють спеціальну платформу для того, щоб залучити як можна більше партнерів з різних сфер, щоб заробити на цьому грошей. Я особисто дуже скептично ставився і ставлюсь до цього проєкту та не вірю в його майбутній потенціал та подальший успіх. Взагалі проекти такого типу після Hamster, скоріш за все, підуть на спад, звичайно в випадку, якщо лістинг буде провальний. Я зі своєї сторони не даю жодних фінансових рекомендацій і ніколи не закликав людей брати у цьому участь. Також я не залишав реферальних посилань, оскільки не бачив багато сенсу у цьому, тому як віри у цей проект у мене просто немає. Будемо очікувати, що буде в подальшому, але, скоріш за все, нас очікує досить таки сумний кінець. Дякую, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.